Виконуємо третє завдання лабораторної роботи виконання обчислень, графічне представлення даних. Потрібно створити таблицю Піфагора, тобто таблицю множення, використовуючи формули зі змішаними посиланнями. Відкриваємо робочу книгу, створюємо новий аркуш. Відкрили робочу книгу, в якій ми вже виконали попередніх два завдання лабораторної роботи. Створюємо новий аркуш, перейменовуємо його на завдання три. Далі створюємо таблицю Піфагора, яка представлена на рисунку чотирнадцять один лабораторної роботи. В клітинку бе три нам потрібно ввести формулу для того, щоб можна було кожне число, яке стоїть в другому рядку, множити на кожне число, яке стоїть в стовпчику А. Тобто нам потрібно в комірці бе три ввести формулу, в якій ми будемо множити число один, яке стоїть в комірці бе два, на число один, яке стоїть в комірці А три. Введемо формулу. В рядку формул ставимо дорівнює, виділяємо комірку бе два, помножити на комірку А три. Підтвердили. Виконаємо копіювання даної формули на діапазон комірок бе чотири, бе одинадцять. Зверніть увагу на те, що в комірці бе п'ять у нас вийшло число шість. Проте ми мали множити число один з комірки бе два на число три з комірки А п'ять, тобто один помножити на три дорівнює три. Знову ж таки, результати множення в нас дещо відрізняються від того, що ми маємо отримати. Давайте подивимося, чому так відбувається. Розмістимо курсор в комірку бе чотири. Зверніть увагу, що в рядку формул у нас введена формула бе три помножити на а чотири. В нас змінився рядок. Ми мали множити число один, яке розміщено в рядку бе два. А в нас зараз змінився рядок, став рядок бе три. Давайте далі подивимося.
Знову ж таки, в комірці B п'ять ми бачимо, що в нас знову змінюється рядок з рядка B два на рядок B чотири і так далі. Для того, щоб у формулі у нас не змінювався при копіюванні номер рядка, нам потрібно його зафіксувати. Активуємо комірку B три, розміщуємо курсор мишки перед номером рядка. В рядку формул ставимо курсор між назвою стовпця B та номером рядка два. Адже ми маємо зафіксувати саме другий рядок. Ставимо знак долара. Зафіксували. Виконаємо копіювання зміненої формули. Як ви бачите, результат змінився. Це означає, що якщо ми тепер будемо множити число один, яке стоїть в комірці B два, на число дев'ять з комірки А одинадцять. Переконайтеся в цьому, переглянувши формулу в рядку формул. Виконаємо копіювання формули для стовпців C два, J дев'ять. Копіюємо. Давайте подивимося, як виглядає формула в комірці C три. Ми беремо число два з комірки C два і множимо на число один, але з комірки B три. А ми маємо множити на число один з комірки А три. Давайте станемо в комірку H три і подивимося, що тут з формулою. Знову ж таки, ми беремо число сім з комірки H два і множимо на число сімсот двадцять з комірки J три. Хоча ми маємо сім множити на число один, яке стоїть в комірці А три. Отже, при копіюванні формули для стовпців в нас змінюється номер стовпця. Рядок залишається без змін, як ви можете бачити, а номер стовпця змінюється. Тому зараз нам потрібно в нашій початковій формулі, тобто в тій формулі, в яку ми вводили в комірку B три, зафіксувати стовпець А. Виконуємо цю зміну.
Активуємо клітинку B три, в рядку формул стаємо перед назвою стовпця, уводимо знак долара. Підтверджуємо. Скопіюємо змінену формулу для решти стовпців третього рядка. Результат множення змінився. Заповнимо порожні клітинки таблиці. Для цього повністю виділимо діапазон комірок B три J три, скопіюємо на решту діапазону комірок таблиці. Форматування таблиці виконайте самостійно. Виконали третє завдання лабораторної роботи.